Земля розбрату. У Надвірній знову розгорівся земельний конфлікт. Мова про все той же десяток гектарів на лівому березі Бистриці. Люди на чолі з міським головою спробували встановити пам'ятний хрест на приватних землях без згоди власників. Чим все завершилося? Далі у розповіді.
Працювали дружно і ближче до вечора таки встановили символічний хрест на приватизованих землях на лівому березі Бистриці.
Бистро, бля, там людина в ямі, алкоголік.
На ранок від пам'ятного знака не залишилось сліду. Щоби домовитися, сторони зібралися за круглим столом на переговори, але розмова завершилась гучною сваркою.
Та я ніякий хрест не забирав. Чого ви не охороняли хрест? Чого ви не охороняли хрест?
Першими залу переговорів покинули священники. За ними пішов і Ігор Івасюк, місцевий підприємець, який володіє конфліктною землею. Чоловік дії мерії розцінює як рейдерство.
Я не претендую на чужу приватну власність, але я вважаю, що має бути політична воля дбати про ті історичні коріння і ті історичні події, які носить ця земля.
З нами ніхто не зв'язався і жодного діалогу з нами не проводилося. І вчора відбулися події, що приїхала просто самовільно машина, мер, і мер командував, щоб встановити даний пам'ятний знак.
Громада і мерія наміри встановити символічний хрест називають відновленням історичної справедливості. Люди розповідають, на цих місцях 1941 року НКВДисти розстріляли їхніх земляків, а хрест – це данина пам'яті.
Саме в 41-му році під час перших репресій НКВДистами було розстріляно 82 надвірнянці.
Вони повинні відмовитися від цього, повинні відказатися цієї землі, тому що ця земля кров'ю пролита.
Опоненти наполягають на своєму.
На запит прокуратури Надвірнянського району Івано-Франківської області встановлено, що пам'ятник археології в межах належних нам ділянок немає. А отже, й будь-яких історичних подій не відбувалося.
Районні чиновники кажуть, справедливість на боці закону. Поки правоохоронці не довели, що землі приватизовані незаконно, правда за землевласником.
Громада мусила теж поважати закон і не йти на приватну власність. На сьогоднішній день це їхня приватна власність, і проводити якісь протиправні дії.
Яким чином та де подівся хрест, перевірятимуть правоохоронці. Тим часом чиновники району збираються ще раз зустрітися зі сторонами. Тепер з кожним окремо.